Квітучий криворізький краю, пишається тобою батьківщина. І з Новим роком я тебе вітаю, хай в небо чисте завжди пісня лине.
Інших регіонів ти звешся лідером по праву, бо мозолястих рук мільйони на благо трудяться держави.
Сталевим серцем України тебе сьогодні називають, бо сталі сотні ж тонн щоднини твої заводи виплавляють.
Нехай роки стрілою мчаться, ти молодієш без упину. У школах, вузах діти вчаться, майбутнє нашої країни. Людей видатних і відомих Кривбас дав державі чимало, їх знають і люблять мільйони, всі гордістю нашою стали.
Прошу врахувати такий ось момент. Рік дитячої творчості оголосив президент. 2013 наш з вами рік, хоча його час потихесеньку стік.
Танцівники, художники, веселі музиканти розвивали від душі всі свої таланти. Дітей талановитих у нас багато.
Новий рік вже ступає на кожен поріг, його гідно зустрічає наш Кривий Ріг, найкраще місто України, мій рідний, мій чарівний край. Пишаюся тобою без упину. Живи і
Живи і багатій, і процвітай!
122 школа вітання щирі шле для вас.
З Новим роком, рідне місто! Наш улюблений Кривбас!
Наш улюблений Кривбас.